Сміху вболіватимемо усім серцем з «Я люблю Україну». Закохаємось ще дужче в нові сезони Ромео і Джульєти з Черкас, волонтерів, Сидоренків, Сидоренків. Слідкуватимемо за тими, хто сяє попри все в шоу «Ближче до зірок». Відкриватимемо серце назустріч шоу «Україна неймовірних людей». Зберемося всією родиною на перегляд світових кінохітів.
Якщо чесно, це треба бачити.
Головне, що закохані в життя. Головне, що разом. Головне на ТЕТ. З понеділка по четвер на ТЕТ. Гості! Ого! Кінохітами. Це буде просто казка. Крутяк. З понеділка по четвер з сімнадцятої.
Буває так, що біль та сон. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Тим часом феї піклувалися.